Льоша, відправляйся бігом! Льоша!
І це тільки один із етапів смуги перешкод, яку мають подолати всі учасники команди за невеликий проміжок часу. На цьогорічний чемпіонат із пішохідного туризму приїхало вісімнадцять команд зі всієї області. Всі учасники – освітяни. Роман Яценюк представляє команду Хмельницького району. Цим видом спорту чоловік займається три роки. Чому обрав його, відповідає просто.
По-перше, це активний вид спорту, фізична підготовка, купа друзів. І вищелкни страховку.
Земля! Вибор страховки!
Вибираю! Я вибачаюсь.
А розкажіть, яка ваша місія?
Наша місія перемогти на цих змаганнях.
А ваша <laughs> загалом тут зараз, біля цього дерева?
Біля цього дерева я страхую учасників.
Ти щоб анекдот розказав. Наскільки страховка важлива в цьому виді спорту?
Е, як це наскільки? Страховка важлива на, на самий максимум, на всі сто відсотків, бо від цього залежить життя людини.
Змагання відбуваються кожного року і щоразу учасників не меншає. Одна із умов – присутність команди не менше двох осіб протилежної статі. І це не завжди жінки. Адже кожного року слабка половина людства все частіше бере участь в змаганнях. Спостерігаючи за тим, як вони виконують те чи інше завдання, слабкою половиною їх важко назвати. Валентина Нижня приїхала із Шепетівського району. Працює дівчина вчителькою молодших класів.
Нашою командою їжджу вже дуже багато років на змагань, займаюся з п'ятого класу. Е, Працюю я в школі вчителем початкових класів. На даний момент знаходжуся.
На кого дітей залишили?
Е, На даний момент я знаходжуся в декретній відпустці. <laughs> Своїх дітей залишила на бабусю і чоловіка.
На кожному етапі смуги перешкод є кілька суддів. Вони слідкують, аби все відбувалося за правилами та відповідно до техніки безпеки. Важливо, щоб всі учасники поїхали в тому ж складі, в якому приїхали на змагання.
Учасники, які допускають порушення, відповідно одержують штрафи. На кожному етапі стоять судді, які слідкують за цим. Судді, як правило, з різних регіонів, їх там є цілі бригади, і вони уважно слідкують за тим, щоб не порушувались правила, щоб дотримувались правила безпеки і щоб учасники правильно відповідно наводили всі свої етапи переправи, спуски, підйоми.
Чемпіонат проходитиме ще два дні, тому для учасників є чимало дисциплін, в яких можна проявити себе в команді. Як запевняють організатори, за допомогою цього чемпіонату вчителі матимуть більше можливості та практики, яку можуть передати своїм учням.
Це змагання, але таким чином ми готуємо спеціалістів, вчителів, які будуть фахівцями з пішохідного туризму, спортивного туризму. Вони потім зможуть водити дітей в походи або теж організовувати такі змагання, і вони будуть вчити їх, як виживати в природньому середовищі, як долати різні перешкоди.
Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.